Я вивчала музику в консерваторії на екзамені, моя вчителька, жінка чутливої натури, сказала виконати 18-й Ноктюрн Шопена. Фредеріка Франсуа Шопена. І грати я мала не для екзаменаторів, а для себе. щоб заглибитись у власну душу. Музика збільшує нашу чуттєвість. Важко працювати мені не доведеться. Я отримаю чималий статок від батька, коли я вирішу одружитись. Якщо, звісно, я знайду підходящого чоловіка. Я не шукаю принца на білому коні і навіть не казкового красення. Зовнішність це ще не все. Чоловіча краса взагалі річ дуже відносна. Чи не так? Найголовніше у чоловікові це його сила і характер. а ще чарівна усмішка.